29 вересня – День пам'яті жертв Голокосту, День пам'яті жертв Бабиного Яру. Бабин Яр – звичайний топонім міста Києва, сьогодні відомий, сумно відомий усьому світу. Що сталося в 1941-43 роках в Бабиному Яру та в інших місцевостях Києва? Нацизм будувався на расовій теорії. Згідно неї, лише арійська раса була німецька, була найвища, і вона мала володарювати над усіма і могла робити з усіма іншими що завгодно. До нижчих рас належали слов'яни, зокрема українці, а євреї вони взагалі не вважали за людей і до жодної раси не відносили. До початку Другої світової війни нацисти планували ще доволі мирні плани, коли просто хотіли переселити всіх євреїв або в Польщу, десь в район Кракова, або взагалі на Мадагаскар, або за Уральські гори десь у Росії. Але з початком Другої світової війни, коли 75% єврейської нації опинилися під німецькою окупацією, власне, почався той жахливий, жахливий злочин, який ми знаємо як злочин Голокосту. Повне знищення євреїв як нації, як народності. Чому це пов'язано саме з Києвом? Власне, в багатьох локаціях України відбувалися не менш криваві злочини. Це і в Одесі, і Кам'янець-Подільський, Умань, Західна Україна, тисячі, десятки тисяч жертв мирного населення, мирних євреїв. Але Київ якраз вражає як масштабами, так і тривалістю самого процесу. Злочин розпочався 29 вересня 1941 року. За 10 днів до того нацисти увійшли в Київ, і вже буквально за кілька днів відбулися перші розстріли в Бабиному Яру. Бабин Яр – це великий природній глибокий яр, дуже величезний, розтягнутий на кілька кілометрів з різними рукавами. Тобто якраз така зручна місцевість для злочинців, які хочуть зробити щось недобре. Саме там відбувалися перші розстріли. Спочатку це були військовополонені, чи то якісь командири, чи то, може, навіть і просто вже євреї, ми ще достеменно невідомо. Але приводом для масових страт стали події наступних днів, коли радянські підпільники замінували центральну вулицю Києва і десь в районі 22-23 вересня здійснили підрив Хрещатика, загинули практично всі основні споруди, загинуло багато мирних жителів, а нацисти скористалися цим як приводом для того, щоб почати масове знищення євреїв. Адже за їхньою ідеологією саме євреї входили в керівну верхівку Радянського Союзу, саме вони відповідальні за всі злочини, які відбувалися, за всі втрати німецької армії. І, звичайно, що Таку ненависть вони розповсюджували не лише на чоловіків, а на жінок, беззахисних дітей, людей похилого віку. 28 вересня Київ побачив листівки, які закликали всіх євреїв з'явитися 29 вересня на ріг вулиць якраз біля Бабиного Яру. Ослухання каралося розстрілом, тому, звичайно, вранці 29 лютого з усіх сторін Києва до Бабиного Яру почали стікатися євреї. Вони брали з собою майно, ще були сподівання на те, що може це буде лише переселення, може це буде якісь інші речі. Ніхто не сподівався, що це закінчиться такими страшними речами. Але людей, яких зігнали в Бабин Яр, почали масово і методично розстрілювати. Німці це робили завжди так педантично і так, як вміють тільки вони. Основна маса жертв Бабиного Яру – це 29-30 вересня 41 року. За перші два дні було розстріляно десь 33-34 тисячі людей. І що цікаво, 29 вересня, почавши зранку, вони розстріляли 22 тисячі євреїв, а потім, коли почався вечір, закінчився робочий день, то з німецькою педантичністю решту людей вони загнали в бараки в гаражі на Табірній вулиці, там неподалік. Самі поїхали відпочивати, а зранку продовжили свій жахливий злочин і наступного дня знищили ще 11 тисяч євреїв. Ці злочини продовжувалися і в наступні місяці, і в наступні роки. Власне, виділяють щодо Київського Бабиного Яру три хвилі репресій. Оце перша хвиля 29-30 вересня, та, власне, до початку зими і навіть перші місяці зими, це коли от розстріли йшли один за одним. І крім євреїв, там розстрілювали також інші категорії населення. Розстрілювали ромів, розстрілювали військовополонених, розстрілювали українських націоналістів, членів ОУН, членів похідних груп. Розстрілювали навіть клієнтів психіатричної лікарні імені Павлова Київської. І ось таким чином оцей страшний смертельний конвейер практично не зупинявся. В 42-му році неподалік у тій місцевості в Сирці був збудований чи зведений табір для військовополонених, і десь восени 42-го року починається друга хвиля, коли починають знищувати в'язнів цього концтабору. І, власне, осінь 42-го року, 43-й, початок 43-го – це також знову ціла така ось серія злочинів, бо майже щодня знову відбуваються розстріли, в тому числі радянських військовополонених і, звичайно ж, єврейського населення. І таким чином, за 2 роки жертвами Бабиного Яру стало десь 100 тисяч людей. Власне, цифри називаються різні, тому що порахувати важко, адже нацисти намагалися замітати сліди своїх злочинів.
Що вони робили? Вони, по-перше, одразу після першої хвилі розстрілів підривали схили яру, який був досить глибокий, кілька метрів в глибину, тому вони просто підривали ці схили і землею закидали тіла людей, які були знищені. Згодом вони почали використовувати працю в'язнів Сирецького концтабору саме задля того, щоб маскувати свої злочини, особливо коли наприкінці літа 43-го року стало зрозуміло, що втриматися в Києві не вдасться, і вони почали замітати сліди. Що вони робили? Вони заставляли в'язнів із навколишніх кладовищ, зокрема Лук'янівського, розбирати різні склепи, тобто там, де цегла, там, де ось такі тверді матеріали, робити печі на території Бабиного Яру і просто спалювати тіла як тих людей, яких вже розстріляли раніше, так і тих в'язнів, які вони продовжували далі як на смертельному конвеєрі розстрілювати. Було зведено кілька сотень таких печей, було знищено багато тіл, що ми, власне, тепер і говоримо, що дуже важко відновити детальну картину того жаху і чітко зрозуміти цифри. Тобто 100 тисяч – це найбільш така узагальнена цифра, але ще раз кажу, коридор може варіюватися від 70 тисяч до 150. Останні в'язні, коли вони збудували останню піч, як вони розуміли, це вже, мабуть, було для них самих, то вони зробили якраз символічно 29 вересня 43-го року спробу втечі і змогли деякі з них вирватися на волю, десь два десятки чоловік. От, власне, вони потім надали свідчення, які дозволили розкрити не тільки деталі цієї жахітливої трагедії, але й те, як заміталися сліди, і, власне, всі оці моменти пов'язані з трагедією Бабиного Яру. Отже, із 100 тисяч, оцю умовну цифру, яку, власне, підтримують більшість дослідників, більшу половину становлять євреї. Особлива ненависть, особлива лють нацистів до євреїв, вона якраз сповна проявилася на Україні, тому що на Україні проживало дуже багато євреїв. Загальна кількість жертв Голокосту коливається від мільйону до 2 мільйонів. Тобто це дуже величезні, неймовірні цифри. Нацисти або розстрілювали євреїв самі, або натравлювали людей під різними там якимись звинуваченнями надуманими дуже часто, і просто провокуючи якісь єврейські бунти, єврейські погроми або ще якісь тому подібні речі. І таким чином 2 роки нацистської окупації принесли неймовірні страждання і українській землі, і українським жителям, і насамперед українським євреям. Оці десятки, десятки тисяч невинно знищених людей, значну частину яких становили жінки, діти, люди похилого віку. Збереглися навіть фотографії, трофейні фотографії, які робили самі нацисти, з яких видно якісь елементи цієї трагедії. Зокрема, дуже вражає знімок, на якому показано величезні гори речей людської одежі, яка залишилася, в якій там копошаться нацисти, щось ще намагаються звідти витягнути. Оці страшні нелюдські злочини, власне, стали одним із наріжних каменів звинувачення нацистів, і недарма сьогодні їх режим вважається нелюдським, і жодна людина в здоровому глузді ніколи не може виправдати те, що робили нацисти.
Злочин Бабиного Яру не має терміну давності. Що цікаво, навіть радянська влада певний час приховувала правду про те, що відбувалося в Бабиному Яру. Його заповнювали землею, сміттям, потім це навіть призвело до Куренівської трагедії в Києві на початку 60-х років, власне, таке безгосподарське використання Бабиного Яру. Але сьогодні, особливо вже в незалежній Україні, звичайно, ми, як нормальна цивілізована нація, шануємо всіх жертв, особливо жертв єврейського населення, і, звичайно, глибоко сумуємо над тим, що сталося. Більше того, ці події перекликаються якимось чином, на жаль, із сьогоденням, адже сьогодні Україна веде боротьбу за незалежність, і ми вже знаємо з минулого, що таке, як перебувати в окупації, що таке, коли по твоїй землі ходить чобіт ворожого солдата. Сьогодні у нас є сумні приклади Ірпінь, Буча, Гостомель, більш свіжі Ізюм, Куп'янськ, інші місцевості, де сьогодні вже рашисти, російська армія чинять злочини, подібні нацистським. Але слід розуміти, що ці злочини, вони не залишаться безкарними, вони не матимуть терміну давності і всі причетні до них будуть покарані.